Приміщення комунальної аптеки номер 122 офіційно передали міській лікарні. Таке рішення прийняли днями на останньому засіданні виконкому. Раніше із листом до міського голови про передачу аптечного приміщення лікарні звернулася головний лікар закладу Лариса Бабікова. Василь Мазур підтримав цю ініціативу. На одній з сесій міської ради навіть ухвалили рішення про виділення коштів на капремонт приймального відділення, що нині знаходиться у жалюгідному стані. У зв'язку із настанням холодів довелося поспішити із проходженням усіх відповідних процедур, що передують передачі приміщення, інформував присутніх на засіданні перший заступник міського голови Іван Демусь. Лікарня не може звертатися про підключення колишньої аптеки до газу та електропостачання, бо не є її господарем, а сильні морози можуть стати причиною виникнення у приміщенні аварійної ситуації. Який із підрозділів лікарні розташується на Житомирській 43, достеменно невідомо. Можливо, туди перейде відділення трансфузіології, звільнивши місце для приймального відділення, можливо, якийсь інший підрозділ. Зрештою, право рішення за керівництвом закладу.